Ми сьогодні на каналі Lady LISA і такий у нас сертифікат на тисячу гривень. Купуй що завгодно. Пушин рюкзак, рай пушинів. Канцелярія пушинів.
Ідемо подивимося, що ми зможемо купити.
Райсний альбома.
Нас не обходимо стороною.
А, пушин підставка. Беру.
Підставка під олівці?
Так, мені треба. Я це беру точно. Ой, бокс пушин. Беру. Ні, ну все, ми ні, проходимо, не треба нам таке. Беремо. Олівець пушину. Я якраз таки люблю зазвичай помалювати, мені потрібно. І от. Прикольні. Коротше, я беру з голубою, а ні, це з кроликами тут. Ладно, в мене є такий з пушину, все беру. Цікаво. Обов'язково беремо. Обов'язково. Обов'язково.
У нас вся хата буде в пушинах.
Я їх обожнюю. Клей взяти. Ось такий от пушин. Беру. Ну, зазвичай я щось мастию, тому мені точно піде. Так, що ще? Треба глянути, чи біля кас немає кошика, бо трошечки важко там.
Добре.
Таке сердечко за дев'ять гривень можна. Візьму ось такі от. Є свинка. Така свинка. Вся така собачка. <laughs> Не знаю, це дуже смішно. Ну, я би хотіла таку собачку, вона прикольна, але секунду упаковку форма на три взяти.
Коли, коли ти боїшся, що хтось щось забере.
сорок вісім гривень. Ага. О, вони вже придумали такі. Цікаво, чи справжні. Ні, не справжні.
А ще які варіанти є?
А ні, це таке. По двадцять чи Не знаю.
Що це?
А, та це сувенір. Не знаю, це, напевно, якісь там долари. Ну і там ще є десятки. Це все, що є там. Більше нема. А, ну тут же можна розтягувати. Прекрасно. Що, беремо? Берем, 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 берем.
Що ти скупила? Що, що? Я не зрозуміла.
Берем.
Не знаю скільки. А, сімнадцять гривень. Беремо. Ось такі от штучки, і там такий слайм виходить. Слайм какашка, і тут якась штучка є. Якийсь слайм є. Ну, коротше, беру цей слайм.
А що цей? Дивись, які там класні рожеві кольори є.
Або я ще такий. Тут вийде тоді рожевий.
А що це?
Не знаю навіть, який взяти.
А оцей? Дивись, який насичений рожевий кольор оце.
М, Окей, візьму цей.
Фіолетовий там якийсь є, що то таке?
Тут надувати можна. Я вже забула, що, що слайми можна так надувати. Коротше, беремо. Вентилятор, вентилятор. Такі от гарні маркери. двісті тридцять три.
Супер.
Та, вони просто дуже гарно малюють, я бачила по відео дванадцять штук. Не знаю.
Щось загубила?
Напевно, старачку загубила. Нічого, я можу взяти пакет, бо наш.
Ну, давай подивимося зараз. Добре. Давайте ще пакет, добре.
Це найліпший день в моєму житті. Я тепер ну, взяла солодкувати для своєї сестри. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться всі мої відео.